Хочеш покращити світло в своєму авто, але не знаєш, що робити? Дивись, я тобі скажу. Це додаткові світлодіодні фари з лінзами на 4 лінзи, з габаритом по кругу, потужністю 60 Вт, 12-30 вольт. Ці фари працюють однаково, що кругла, що квадратна. Сьогодні ми їх розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Тобто фара ось так виглядає, дуже якісно в металевому корпусі. В комплекті йдуть кріплення. І зараз я вам покажу другу фару, це квадратна форма. На якість світла форма не впливає. Ось кріплення і ось сама фара. Добре, тоді зараз перейдемо на вулицю та протестуємо ці люті фари. І ось на огляді ця фарка на 4 лінзи з габаритом. Ось так вона виглядає та ось так працює. Дає ось таке світло. Дуже яскраве, чітка світлотіньова межа, білий колір світла приблизно 6000 кельвінів, чітка заливка, на ближнє світло вистачить. Також в цій фарі є дуже цікава функція, як габарит. Зараз я вам покажу цей габарит. Дивіться. І ось так працює функція габариту. Тобто дуже цікавий варіант, якщо він вас зацікавив, всі наші дані, номер телефона для телеграму в шапці профіля.